Ось цей самий борщ.
Дуже смачний борщ.
Well, I wanted to come here specially to try this.
This is cheburek.
Cheburek. Chebureks.
Чебурек. Зараз хтось його з'їсть і комусь буде приємно.
Я відвідав Ліверпуль для того, щоб відвідати цей Eurovision Village.
Сьогодні запрошений гість у шато кухар Євген Клопотенко. Він промотує українську кухню. Тут можна спробувати український борщ, вареники, львівський сирник, банош і чебурек.
Тут є готовий борщ, він просто підігрівається. Отакий ми його беремо і наливаємо, що ми ж не будемо готувати борщ, бо ми не встигнемо. Там немає нічого. Тут у нас є банош, вареники, ось банош, банош зварений, дівчата гарно. Тут, мабуть, немає, а, і там м'яско розігрівається. Тут у нас варяться вареники, ось якщо ти відкриваєш ось так. Є.
Varenki.
Yeah? With potato with
cherry.
I wanted to come here specially to try this. So I...
Я спеціально прийшов сюди, щоб спробувати це. Спочатку я скуштував буряковий суп, борщ. Це дуже смачно, дякую.
Cheburek. Chebureks. Very nice cheburek. <laughs> Next, I'm going for the
Далі я хочу спробувати вареники з вишнею.
It's very nice. It's lovely.
Український день на Євробаченні – це дуже круто через те, що за довгий час перший день присвячений повністю українській культурі, українській їжі та всьому українському. Це дуже вражає через те, що багато позитивних емоцій, багато українців навколо та крута атмосфера. Я відвідав Ліверпуль для того, щоб відвідати цей Eurovision Village. А так я живу на півдні Англії зараз через те, що був вимушений покинути Україну з початком війни. Приїхав сюди для того, щоб відчути свято музики.
Я давно, в мене в голові вже було складене меню, я цим займаюся давно, я точно хотів протестити. У нас є чебуреки, я, я впевнений, що вони будуть лідерами, і вони зараз так і є лідерами продажів, бо люди точно розуміють, що це щось у фритюрі, але щось незвичне, з, з м'ясом соковитим. Такого нема в світі. Ми дуже їх недооцінювали, ці чебуреки, а вони насправді будуть вести наші, наш стрітфуд вперед, вони лідери.
It's delicious. It's really great.
Смак дуже крутий. Це чебурек. Думаю, наступним спробую ребра зі свинини. В будь-якому разі ми пройдемося по всьому меню, аж поки не наїмося.
Have our pork ribs next, perhaps. Um, but we'll see.
А як це? В квасі? Що таке квас? Як це ви м'ясо в квасі? Чебурек? Що ви так? І, ну, і для них прям це наче новий світ, знайомство з культурою. Вони дуже довго і багато е, знають про Україну, британці, бо ну, вони найбільше допомагають Україні. Але тепер у них є змога скуштувати наші страви, для них це новий культурний шок, приємний дуже, вони неочікувано дивуються, але я бачу по тарілкам всі пусті. Ну, дев'яносто відсотків тарілок пусті, означає, що їм все подобається.
Також я хотів би, аби більше британців познайомились з культурною частиною цього заходу, адже вони можуть не знати українську культуру, тож це чудова нагода показати людям, що таке Україна і її культура.
Слава Україні!